Дизельні форсунки – це надзвичайно важливий компонент паливної системи дизельного двигуна. Вони відповідають за точне дозування та розпилення дизельного палива в камері згорання. Цей процес є ключовим для ефективної роботи двигуна та його довговічності. На відміну від бензинових двигунів, в дизельних системах використовується значно вищий тиск палива. Це дозволяє розпорошувати пальне на дрібні краплі, що забезпечує більше повне згорання. Форсунки дозволяють точно дозувати кількість палива, яке подається в камеру згорання. Це важливо для оптимальної роботи двигуна в різних умовах. Форсунка розпилює паливо на дрібні краплі, що забезпечує велику площу контакту з повітрям. Це сприяє швидкому згоранню палива та знижує шкідливі викиди. Дозування палива. Точне визначення кількості палива, необхідного для згорання. Створення дрібнодисперсної суміші палива та повітря. Своєчасна подача палива, точне визначення моменту впорскування палива для оптимального згорання. Існує кілька типів дизельних форсунок, які відрізняються за конструкцією та принципом роботи. Найпоширенішими є електромеханічні форсунки, керуються електричним сигналом і забезпечують високу точність дозування палива. П'єзоелектричні форсунки використовують п'єзоелектричний ефект для швидкого та точного відкриття і закриття клапана. Забрудження дизельних форсунок може привести до збільшення витрати палива, неповного згорання палива через погане розпилення, зниження потужності двигуна через недостатню кількість палива або нерівномірне розподілення. Неповне згорання палива призводить до збільшення кількості шкідливих речовин у вихлопних газах. Передчасний знос двигуна, неправильна робота форсунок може призвести пошкодження інших компонентів двигуна. Регулярне обслуговування і діагностика дизельних форсунок є важливим для забезпечення безперебійної роботи двигуна.